Поміж інших великих українських міст Донецьк має свою родзинку – терикони. Це технічні об'єкти, які виникали біля шахт. Сьогодні у Донецьку майже не залишилося діючих копалень, а ось гори поруч них стоять. Молоді терикони всередині горять, але більшість донецьких вже перегоріли. Вони все більше претендують на статус візитної картки міста.
Все понимали, что это нечто вредное, потому что оно дымило, пылило, и возле них было как бы находиться нелегко.
Всі розуміли, що це щось небезпечне, тому що воно диміло, порошило, і біля нього знаходитися було нелегко. Тому до териконів завжди ставилися насторожено, біля них намагалися не жити.
Настороженно возле них, не старались не жить и так далее.
І тільки останнім часом в Донецьку з'явилося до них ставлення як до культових об'єктів, які, можливо, потрібно берегти.
Но только в последнее время в Донецке возникло вот такое вот отношение к ним, как к каким-то культовым объектам, которые надо, может быть, беречь.
За спиною Євгена Ясенова чи не найвідоміший терикон, з якого шахтарі безкоштовно колись дивилися матчі на старому стадіоні. А це терикон поруч із Донецьким металургійним заводом. Із нього відкривається надзвичайний технологічний пейзаж. У териконах Євген Ясенов шукає естетику та історію міста. Це вже 16-та Донецька гора, на яку він піднімається.
Терриконы могут стать украшением города, если к ним, подойти с любовью и с пониманием.
Терикони можуть стати прикрасою міста, якщо до них підійти з любов'ю та розумінням, якщо їх озеленити, висадити там квіти.
Если их озеленить, если там высадить цветы.
Цей звіробій росте на териконі. Для них розробляють спеціальні види рослин та трав, наприклад, акацію. Частину ж цього терикону використали також і під гаражі. Терикон – це фішка Донецька, вважає еколог Сергій Денісенко. Але не більше. На його думку, їх треба розбирати.
Террикон опасен тем, что он производит много
Терикон небезпечний тим, що він викидає багато забруднюючих речовин у повітря, пилюка і продукти горіння, бо залишки вугілля тліють.
загрязняющих веществ в воздух. Продукты горения, поскольку, кроме того, терриконы занимают достаточно большую площадь и отравляют ближайшие, так сказать, вокруг себя территории, в том числе воды.
Крім того, терикони займають досить велику площу і отруюють території довкола себе, в тому числі воду.
За генеральним планом Донецька до 2030 року терикони мають зовсім розібрати. Щоправда, це дуже коштовна справа і гроші на це знайти буде нелегко. Перехожі на вулицях Донецька не мають однозначної відповіді, що робити із цими донецькими Карпатами.
Для мене терикон це взагалі така невід'ємна частина Донеччини. Я проти, щоб їх знищувати.
Для Донецька це святиня, да.
Святиня, може.
Они не нужны здесь, по моему мнению. Хотя я сам в шахте отработал. Их надо куда-то вывозить. Потому что радиация ж много от них идет.
Ну, на самому ділі мені дуже не подобається, що я кожну неділю там витираю по три рази пил вдома. Тому було б краще, якщо б просто шахти би, які вже не працюють, закопали б туди, ну, цю породу.
Із часом Донецьк має всі шанси перетворитися із міста троянд та шахт у місто троянд та териконів.